Попрощатися із 29-річним воїном Артуром Сивцем прийшли рідні та друзі. Панахиду влаштували біля Свято-Успенського собору. Артур Сивець виріс та проживав у селищі Диканька. На військову службу був призваний 14 лютого цього року, розповідає знайомий військового Олександр Ворона.
Служив в роті охорони військового комісаріату, як це, і відповідно був призваний звідтіля на війну. Залишились батько, мати, сестра. Наскільки я знаю, він не був ні одружений, ні. Він загинув в кінці квітня, повідомили це нещодавно, тому що, я так зрозумів, були проблеми із ідентифікацією.
Військовий служив у двох частинах. Спочатку був командиром кулеметного взводу стрілецької роти, потім бойовим медиком взводу охорони. Мав звання молодший сержант.
Так вийшло, що Артур Сергійович однокласник мого сина. Тобто, взагалі, людина дуже жалко, молоді люди, 93-го року народження. Він був завжди спокійний, я знаю, ще по школі він такий був дуже, ну, скромний, тихенький.
Загинув воїн 28 квітня поблизу Авдіївки, що на Донеччині. Сталося це внаслідок мінометного та артилерійського обстрілів.
Не лай мені, гей, залаєш ми в злу годину.
Поховали Артура Сивця на кладовищі у Диканській громаді. Валерія Рибалка, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.